Чи піде стрім, чи ні. Отже, я вибачаюсь за те, що проблеми з інтернетом зіпсували нам перший початок стріму. Починаємо наш ефір. Ніч з 6 на 7 листопада. Радий бачити, долучайтеся до спілкування. Зараз підб'ємо підсумки четверга. Будьте активними, небайдужими, щедрими, підтримуйте сили оборони, підтримуйте українських захисників, заповнюйте всі запропоновані збори, робіть донати для сил оборони, для того, щоб вони мали всі необхідні розходні матеріали, тому що зброю громадяни купляти не можуть для сил оборони, але розходні матеріали або дрони, або пікапи, все це можливо. Тому, будь ласка, підтримуйте. Начебто працює стрім, радий вас всіх бачити. У нас продовжилося сьогодні спілкування з медіа на тему програми УЗ-3000 і економічна ситуація з Укрзалізницею. Мені вже, напевно, десятий раз доводиться пояснювати, що це не пов'язані між собою фінансово дві історії, але пов'язані ідеологічно. Фінансово вони не пов'язані, тому що Укрзалізниця вперше цього року попросила компенсувати збитки пасажирських перевезень, так, як це робиться в Європі, компенсувати коштом бюджету. В Європі пасажирка збиткова, і ця різниця в вартості між квитком і собівартістю, тобто те, що робить прибуткову залізницю, це покривається бюджетом кожної країни. В Україні всі роки покривали за рахунок доходу від вантажних перевезень, але вантажні перевезення упали в цьому році через те, що окуповано шахти на Донеччині, зруйновано теплові електростанції, залізорудні, гірничо-збагачувальні комбінати теж працюють на півсили. Що відбувається? Що відбувається? Продовжується стрім чи ні? Я не розумію. Так, начебто я повернувся. Да, у мене якийсь був глюк другий раз. Знову мене вибило, але я повернувся, все нормально, спілкуємось далі. Вибачте за проблеми з інтернетом, з Ютубом. Це не залежить від вашого інтернету, це залежить від проблем чи оператора, чи Ютуба. Коротше кажучи, в нас все життя пасажирські перевезення були збиткові. Вони завжди були збиткові від першого дня існування. І завжди збитки покривали за рахунок доходів вантажних перевезень. Але 25-й рік – це рік промислової ями, тому що знищено шахти Донеччини, знищено теплові електростанції, які споживали це вугілля, гірничі збагачувальні комбінати працюють наполовину або взагалі не працюють. Відповідно, прибутки залізниці від вантажних перевезень вже недостатні, щоб покривати збитки пасажирки. Тому ми звертаємось до уряду І в цьому році це буде 13 мільярдів, в наступному 16 мільярдів, 1,6. 16 мільярдів, щоб покрити збитки пасажирки. Але паралельно ми пропонуємо, як нашу подяку платникам податків. Будь ласка, якщо ви хочете поїхати, ми можемо дати певну кількість місць для безкоштовного проїзду. Це не значить, що всі поїдуть, тому що частина не захоче їхати в ті дати або на тих потягах, які ми запропонуємо, а частина скаже, ми взагалі нікуди не хочемо їхати, ми будемо сидіти вдома або користатися машинами. Тому, звичайно, не буде там абсурдних якихось розрахунків, я чув про те, що буде 30 мільйонів, які поїдуть по залізниці, треба 30 мільйонів цих квитків порахувати. Ну, повна маячня. Я думаю, що максимум мільйон. Це те, на що буде розрахована програма, скористається, якщо половина від цих людей, то це дуже добре. Тому що, повторюсь, це не значить, що вам підійдуть ті потяги або ті напрямки, які ми запропонуємо, а пропонувати ми будемо ті потяги, ті напрямки, які не продаються через те, що в країні низький сезон подорожей. Це кінець року, не початок року. Листопад, грудень, січень, друга половина, лютий, березень. Тому ми і сказали, давайте замість того, щоб возити повітря, ми все одно веземо ці вагони. Так ми для того, щоб була хоча б моральна сатисфакція, запропонуємо ці квитки в безкоштовне користування. Тому така історія, друзі. Хоча хейтери, ненависники влади, вони все перекрутили, звичайно, і брешуть кожного дня і багато разів. Я сьогодні був на ефірі з депутаткою Клименко від Довіри. Вона, значить, там наводила абсурдні аргументи, взагалі не розуміючи, як функціонує залізниця, не розуміючи, що ми не спроможні вагон відчіпляти, якщо це Інтерсіті, або Інтерсіті, там Hyundai, чи Тарпан, чи Шкода. Зрозуміло, що аби тільки попіаритись на цій історії і займатися антипропагандою проти влади під час війни. Це злочинна насправді діяльність, і я вважаю, що ці люди працюють проти України. Але про це іншим разом. Я закликаю вас подивитися мій ефір на каналі Апостроф. Непоганий вийшов ефір. Я зараз вам закину посилання тут в чат. Мені сподобалась така невимушена розмова. Будь ласка, за можливості заходьте, дивіться, діліться, підтримуйте канал, підтримуйте мене через відповідні перегляди, да, лайки, коментарі. Я даю зараз посилання на цей ефір в апострофі. Ви потім його подивитесь. Зараз просто відкрийте, подивіться, нехай в іншому вікні воно повисить у вас.
Окей. Значить, у нас сьогодні день санкцій. Президент підписав новий санкційний пакет для того, щоб синхронізувати українські санкції з європейськими. Це наша вже нова практика. У нас всі санкції запаралелені для того, щоб партнери не казали, що вони зробили більше санкцій, ніж українці. 19-й пакет санкцій проти Росії. Працюємо також з Євросоюзом і з країнами Європи поза межами Євросоюзу. Тобто ті країни Європи, які не входять в Євросоюз. Це сильний пакет. Діє, зокрема, проти експорту російських ресурсів та схем постачання в Росію електронних компонентів. Загальний вплив на обмеження російських заробітків від 19-го пакету щонайменше десятки мільярдів євро щороку. Застосовуємо інші наші нові санкції проти російських суб'єктів, які працюють на видобуток ресурсів в Арктиці і завдяки цьому на фінансування російської здатності воювати. Вже знаємо, що цей наш санкційний крок буде продовжений партнерами через врахування наших пропозицій у їхніх санкційних пакетах. Ну і тут далі президент, як чоловік, помстився за прем'єрку Юлію Свириденко, на яку накладено санкції Росії. Президент каже, також доручив готувати нові рішення РНБО України за відповідними поданнями щодо суб'єктів у сфері російської пропаганди та воєнного виробництва, а також проти колаборантів. Буде наша санкційна відповідь і на російські санкції проти прем'єр-міністра України Свириденко та інших урядовців. Звісно, російські санкції, на відміну від санкцій світу, не створюють реальних проблем. Але в час, коли разом з нами більшість світу намагається зробити все можливе для завершення цієї війни, будь-які російські ескалації, зокрема пропагандистські, заслуговують на належну та відчутну відповідь. Росія повинна закінчити цю війну, яку вона сама почала і затягує, і потрібні конкретні кроки щодо цього та змістовна дипломатія. Інший сценарій означатиме для Росії збільшення тиску на всіх, хто має там значення. Тому, так, Свириденко отримав сатисфакцію, будуть накладені санкції на російське керівництво. Тим часом російське керівництво перебуває в, як то кажуть, смятінні. Путін відправив Лаврова в опалу після зриву саміту з Трампом. Лавров, схоже, потрапив в опалу в Кремлі після невдалої розмови з державним секретарем США Марко Рубіо, після чого було скасовано саміт Путіна і Трампа в Будапешті. Лавров не з'явився на знаковому засіданні Ради безпеки Росії, який провів Путін 5 листопада. На зустрічі з постійними членами Ради безпеки, куди входить Лавров, Путін доручив пропрацювати пропозиції щодо відновлення ядерних випробувань, які Росія востаннє проводила в 90-му році. Лавров відсутній на цій нараді за згодою, сказав співрозмовник Комерсанта. При цьому Лавров був єдиним постійним членом Ради безпеки, який пропустив засідання. Одночасно з цим Лавров втратив статус глави російської делегації на саміті G20. Цього року її очолить заступник адміністрації Путіна Максим Орешкін, повідомив Пєсков. Це рішення ухвалив сам Путін. Сам же російський диктатор не полетить на саміт G20, який пройде в Південній Африці, адже Південна Африка підписала Римський статут і має зобов'язання арештувати Путіна за ордером Міжнародного кримінального суду. Через це також Путін не полетів в Бразилію на саміт БРІКС, а в 22-му році не поїхав на саміт Великої Двадцятки на Балі. Одним словом, в Лаврова явно не все в порядку, і це, звичайно, радує. Нехай вони один одного з'їдять. І таким чином, бачачи, як Путін поводиться з Лавровим, інші російські чиновники розумітимуть, що одного разу їх теж так зільють, то, можливо, краще просто саботувати виконання вказівок Путіна. Країнам НАТО потрібно бути готовими до довгострокової конфронтації з Росією, сказав генсек НАТО Марк Рютте. Росія діє не самостійно, вона співпрацює з Китаєм, Північною Кореєю, Іраном та іншими державами і залишається дестабілізуючою силою в Європі. Рютте додав, що НАТО вже обігнало Росію по виробництву боєприпасів, але потрібні ще більше обсяги виробництва та швидкі поставки. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф сказав, що Америка після Гази розпочне вирішення конфлікту в Україні. Тобто, виходить, за словами Віткоффа, конфлікт в Газі ще не завершився, хоча вони казали зворотні. В Києві побував посол Америки в НАТО Меттью Вітакер, який відомий своїми проукраїнськими заявами. Він побував на місцях російських ударів, побував у Хартії, я так бачу. А може, це не Хартія логотип? До речі, я не гарантую, що це Хартія. Побував на місцях випробування української зброї, познайомився з розробками оборонки. Що сказав Вітакер після візиту? Цей візит в Україну відкрив мені очі. Візит лише підтвердив, що 4 роки війни – це надто довго. Головний миротворець президент Трамп докладає зусиль для припинення війни. Постійна підтримка з боку наших однодумців і союзників по НАТО має критичне значення.
Ну, це теза про те, що Європа має брати на себе відповідальність за Україну. Трамп похвалився також сьогодні, що індійський прем'єр Моді значною мірою припинив купувати нафту в Росії, що є досягненням санкційної політики Трампа. Ну, а російська пропаганда тим часом підраховує втрати від Покровська. За словами російських пропагандистів, зокрема соратника Гіркіна Максима Калашнікова, Росія може втратити за Покровськ стільки ж солдатів, скільки Вермахт втратив при взятті Польщі. І ці втрати можуть бути співставні з втратами за Бахмут. Тоді Пригожин заявляв, що в бою за Бахмут загинуло 20 тисяч тільки лише найманців Вагнера. За словами цього пропагандиста Калашнікова, російським військовим не вдалося замкнути оточення Покровська, і тому зараз вони змушені вести вуличні бої. Втрати дуже великі з обох боків. Для нас вони співставні з боями за Бахмут. Пам'ятаєте, Пригожин назвав цю цифру. 20 тисяч загиблих тільки вагнерів за Бахмут. І, напевно, не менше з частин Міноборони Росії. А я нагадаю, що Вермахт, коли він брав Польщу у 1939 році, його втрати були трохи більше 20 тисяч. Тобто один Бахмут обійшовся в такі ж цифри втрат, сказав Калашніков в ефірі свого каналу Рой ТВ. Тому дивно, да, що російська пропаганда через Бахмут і через Покровськ, точніше, вона сокрушається, а наша антидержавна пропаганда внутрішня докоряє владі за Покровськ. Зрозуміло, що в Покровську вирішується дуже багато важливих тактичних питань, але в місті точаться справді страшні бої. І якісь претензії пред'являти може лише той, хто там перебуває в цей час, а не диванні експерти і пропагандисти. Тим часом, да, в Нью-Йорку обрали нового мера Зохрана Мамдані, який запропонував зробити безкоштовним громадський транспорт в Нью-Йорку. І ніхто <laughs> не протестує, як в Україні. Хейтери влади протестують через цю програму 10 тисяч, вибачте, 3 тисячі кілометрів. А на Мальті я дізнався, всі молоді безкоштовно пропонують абонементи в спортзал. Теж соціальна програма. І теж ніхто не називає уряд популістами, а тільки дякують за цю ініціативу.
Так. А в Чехії розпочинає роботу новий парламент. Спікер нового парламенту Томіо Окамура вирішив прибрати прапор України з фасаду парламенту. Цей прапор було знято, але проукраїнські депутати чеського парламенту замість прапору на щоглі в своїх вікнах вивісили українські прапори, і тепер на фасаді чеського парламенту замість одного три українських прапори. Спікер парламенту Нижньої палати депутатів Чехії Томіо Окамура прагне переглянути всі дозволи на проживання українцям і вважає, що вони позбавляють чехів робочих місць і заважають поновленню закупівель російського газу. Ну, це наслідок зміни влади в Чехії, але сподіваюся, що на цьому все і зупиниться. Ніяких інших змін не буде. Так, друзі, до запитань швидко глянемо. З другої спроби спілкувалися. Дякую за ваше привітання. Леонід Ушаков, Ганна Гайтаранова, Алекс Коприг питає: Ахметов втратив стільки активів після початку повномасштабки, а статки зросли порівняно з 22-м. Як так? Ну, я не думаю, що зросли, насправді. Не переконаний, що вони зросли порівняно з 22-м. Як не крути, він втратив багато теплової генерації, Курахівську ТЕС взагалі втратив, Курахова окуповано. Багато прильотів по генерації, по Бурштинській, по Славянській, а ну, Славянська, правда, це не Ахметова, да, але все одно, ну, точно він втратив багато. І, звичайно, вугільні пласти, вугільні шахти — це теж втрачено великою мірою. Хоча Павлоградвугілля все ще в нього, але це вже Дніпропетровська область. Але все одно значно менше, ніж було до початку війни. Тому я не думаю, що його статки зросли. А от те, що його треба розкуркулити трошки для потреб війни, то це теж факт. Яхту забрати, продати, всі предмети розкоші. І буде ресурси для підтримки сил оборони. Так, Антоніна Гаврилова, Іра Огоє, Філя Померлян, Дженерал Космоса, Людмила Мила, Наталія Черниш, та Ганна Ткачук, дякую. Наталія Кремко. Кожен день про цю залізницю. Вже занадто. Хто хотів почути, вже почув. Краще про новини. Чим ви можете пояснити вибір в Нью-Йорку? Наталія Кремко. Добре, про залізницю не буду, але в Нью-Йорку ситуація така, що місто стало дуже нерівномірним, я б сказав. Багаті багатіють, бідні бідніють. Отак от. Але оскільки багатих обслуговують бідні, то, відповідно, бідні вимагали сатисфакції, да, і отримали свого мера. Як буде далі в Нью-Йорку, я не знаю, але думаю, що буде точно інакше і, можливо, стане краще, тому що останнім часом, звичайно, і метро в Нью-Йорку, громадський транспорт, безпека на вулицях, все було не дуже добре.
Це, звичайно, не 90-ті, але ситуація суттєво помінялася в гірший бік за останні роки. І тепер в Нью-Йорку новий мер точно спробує ситуацію змінити в кращий бік. Спробує. Чи вийде, я не знаю. Коприх. Старий кінь борозну зіпсував. Їде орешник, бо полетіти не може вже після атак СБУ. Да, ну. Микола Злигостієв. Дуже некрасиво вийшло, коли ваш виступ перервали в Раді, але, на жаль, такий регламент. Ну, це правда. Регламент такий, що ця форма звітності не передбачає запитань із залу. Але мені було б дуже цікаво на ці питання відповісти, тому що я був готовий до спілкування, і насправді мені цікаво говорити про залізницю, про її проблеми і переваги і на ефірах, і з парламентської трибуни, тому для мене це не було взагалі проблемою. Що ж з Порошенком знову гуляє? Віктор Медведєв питає. Не знаю, його доля мене не цікава, тільки якщо це не стосується його кримінальних переслідувань. Оце те, що має його спіткати. Да, Томіо Окамура, спікер парламенту Чехії, має японське походження, він народився в Японії. Крайне правий політик та підприємець. Це було питання Товка Прих з приводу того, чи він японець. Так, японець. Дженерал Космоса. В Раді влаштували шапіто, Сергій підняв серйозне питання. Та в Раді взагалі там складно було щось обговорювати, тому що тих, хто хотів почути, їм заважало чути, а ті, хто не хотів, влаштовували з цього політичне шоу. Але за бажання у нас, можливо, буде зустріч на комітеті, теж можемо продовжити спілкуватися. Окей, друзі, на цьому дякую за увагу, дякую за стрім. На все добре, до побачення. Скоро зустрінемось. І поставте лайки відео, зробіть донат, поділіться і подивіться мій ефір на